Усім мої вітання. В даному відео хочу розповісти вам про обрізку або омолодження дорослих кущів жимолості. Кущам 6 років виповнилось, і нам потрібно омолодити кущ, тому що дуже багато пагонів, дуже загущена крона, ягода дрібнішає, з'являються хвороби і тому подібне. Для початку дивимось на кущ, оцінюємо загальну масу гілок, вибираємо ті гілки, які вже відплодоносили, яким по 4-5 років, і видаляємо їх для початку. Також видаляємо гілочки, які дрібненькі, які всередині куща. Отже, почнемо. Такий секатор Белота. Інструмент дуже добрий. Маємо таких в господарстві три. Два в них працюють постійно при вирізанні кореневої порослі фундука, тобто практично завжди в землі. За 2 роки один раз поміняли леза. Вони є запасні, так і інші деталі до нього. Має такий гостре лезо і дуже легко ним різати десь там в глибині в землі. Отже, жимолость. Отакі гілки, які вже не мають приростів молодих, ми вирізаємо. Також такі гілочки, які всередині куща загущають. Можна залишити кілька гілок старших, але коли в кущу є багато молодих гілок, то так як в цього сорту, це Boreal Beauty, то практично всі старші гілки можна вирізати. Таким секатором дуже легко їх вирізати. Залишаємо лише молоді однорічні пагони. Коли гілка, так як в цьому випадку, має на собі 4, 5, 6 пагонів молодих, ми можемо вирізати старший приріст, весь молодий приріст залишити. Якби зробити, перевести гілку на молодий приріст.
Ось практично все. Залишили дві гілки старших. І то цю я, напевно, обріжу все-таки на молодий приріст. І більше десятка молодих гілок. Видно тут на цих кущах, як це все відбувалося. Ось. Є в нас тут 1, 2, 3, 4, 5 зрізів великих гілок, багаторічних, 5-4-річних. Залишили таких десяток молодих гілок і три гілки, певно, чотирьохрічних з молодими приростами. І от такий кущ нам дасть 2 кг ягоди. Ягода буде велика, буде освітлена, набере цукру, буде смачна. Якось так. Зараз пройдусь, покажу, як це виглядає в ряду. Ось так виглядають кущі після обрізки. Тут практично все було старе, всі старші прирости, їх прийшлось вирізати. Ось так виглядає ряд. Тут у нас сорт Boreal Beauty. Ой, Boreal Blizzard. Вибачаюсь. Він так сильно не росте, як Beauty. Тому трошки залишаємо менше приростів для того, щоб стимулювати його до росту. І в наступному році, в цьому сезоні, отримати більше прирости і сформувати гарний кущ. Поки все. Всім дякую за увагу.